Вартість нерухомості у Дніпрі жодним чином не змінюється протягом декількох місяців. Експерти стверджують, після початку повномасштабного вторгнення сезонність не впливає на коштовність житла.
Дороге житло купляють погано. Ну, дороге – це те, що коштує сто тисяч і більше. Там великі е, пропозиції, там малий попит, е, там кредити не дають, бо сума велика. Комерційна нерухомість теж не дуже добре купляється і здається. Будинки, земельні ділянки, там теж треба дивитися на сегменти. Дешеві земельні ділянки, ну, наприклад, там п'ять-десять тисяч, їх купляють, да, є таке. А сорок-п'ятдесят тисяч за земельну ділянку, ці випадки одиничні, небагато.
Проте все може змінитися будь-якої миті. На стан ринку нерухомості може вплинути будь-яка інформація про минулу чи майбутню небезпеку від політичних чи військових експертів.
Впливає на ситуацію обстановка, яка є зараз в Україні і в Дніпрі. Якщо якась інформаційна пішла хвиля, яка каже, що щось буде траплятися, замирає ринок, люди не телефонують, ми чекаємо. Як тільки нема такої хвилі, є попит, починають люди купляти. Тобто, якщо раніше можна було дивитися весна, літо, осінь, а зараз це доба або тиждень. За добу або за тиждень може все кардинально змінитися.
Слід зазначити, що зараз статистика свідчить, що ціни на нерухомість у Дніпрі кожні три місяці зменшуються на три-п'ять відсотків. Проте експерти стверджують, що говорити про стабільність цін у контексті купівлі чи продажу житла у Дніпрі зараз складно.